Ця історія розповідає про те, як я познайомився із компанією Kingjoy. Від найдивнішого її продукта до можливості обрати будь-який із каталогу. А у каталозі їх багато. Поїхали! Хвилинка історії. Мій шлях у фотоіндустрії почався зі зйомки смартфоном. Якщо точніше, то за допомогою Xiaomi Redmi Note три Pro. Я знімав майже виключно фото, без відео дуже довгий час. І навіть коли у мене з'явилась можливість знімати відео у студії за допомогою фото і відеокамери е, Panasonic Lumix джі сім, я все рівно частково знімав за допомогою смартфона. Але вже відео у вісім ка на Samsung Galaxy Note двадцять Ultra. Чому так? Я розповідаю про це у відео десь тут має бути. Російською так, але відео дуже довоєнне, що поробиш. Далі, оскільки я ненавиджу робити проводки вручну, навіть файним штативом, а стабілізація вісім ка у смартфона була майже відсутня, я вирішив пошукати щось на кшталт портативних рейок. У мене є механізована, механізована, незвичайна, механізована рейка під камери, але вона важка, довго збирається і незручна, що для мене важливо. Тому я почав шукати варіант більш легкий і натрапив на компактний візок Kingjoy P P L нуль шість S Pro. Акумуляторна модель з кучею кріплень, змінною батарейкою та ще й на дистанційному керуванні. І все це за вісімдесят баксів. Я її замовив, я її розпакував, відео, на жаль, не залишилось, і я використав візок у декількох відео. Наприклад, ось ця проводка в огляді відеокарти Asus ар ті екс тридцять шістдесят. З того часу я використовував пі пі ел нуль шість ес Pro у багатьох ситуаціях. На жаль, для камери, навіть для легкої, відносно легкої камери, візок виявився занадто незручним, бо не дуже збалансованим, і використовувати його без подовжувачів спеціальних я не зміг, а подовжувачів у мене не було. І пропоную у наступній версії візка, скажімо, пі пі ел нуль шість ес Cam, я рекомендую класти подовжувач у комплекті. Втім, навіть без нього візок я використовував і з телефоном, і у чотири ка, і у вісім ка, і я кріпив на візок освітлення Yongnuo ар джі бі панель і робив статичну зйомку з рухаючимся світлом, створюючи динаміку. Особливо файно це було із градієнтними і трьохвимірними кришками смартфонів. А запасні силіконові кільця на колеса я, до речі, використовував у якості антиковзних прокладок, також для смартфонів. На жаль, потім я перестав використовувати цей візок. Статичне освітлення стало для мене єдиним варіантом, бо було занадто багато проєктів та відеозйомки, і я просто не встигав.
Тому я про Kingjoy забув. До тих пір, поки не почав шукати штатив для відеосуфлера, бо мій зламався. І як би вам так сказати, серед арсеналу Kingjoy модель P P L нуль шість S Pro – це єдиний, суть експериментальний екземпляр, експериментальна модель. Одна єдина. Для порівняння, штативів у компанії більш ніж двадцять моделей, ціною від п'ятдесяти до тисячі доларів. Є і базові моделі для селфі, і карманні для телефонів, і гнучкі для екшн-камер, і середньоцінові для відео, і більш дорогі для кіно та телебачення, а найдорожчі взагалі у камуфляжі під зйомку природи. Є у Kingjoy ще й інші аксесуари, не менш цікаві. Як вам, наприклад, ось ручний кран ві ем триста один а із фіксованим рівнем. Виглядає дуже цікаво, хоч і значно менш універсально. Є трохи аксесуарів для зйомки смартфонами і камерні навіть клітки з направляючими. Вам треба відеоголови, їх є у нас. Моделей і так небагато, але достатньо. Причому цікаво, що деякі поставляються зі спеціальними ручками. Як я зрозумів, це робиться для того, щоб ви могли використовувати відеоголову як імпровізований стабілізатор із декількома точками контакту. Тепер, якщо у вас виникають запитання, чому оцей телештатив Kingjoy ві ті три тисячі п'ятсот коштує триста баксів, а ось цей простенький під вісімсот, кіноштатив металевий, при масі майже шість кілограмів витримує п'ятнадцять і по розмірам потребує окремої сумки для транспортування. А простенький Kingjoy сі вісімдесят шість масою має два і чотири кіло, витримує при цьому до тридцяти, підтримує і фірмові, і звичайні конкурентні відеоголови, виконаний із алюмінію та десятислойних вуглецевих волокон, вміщується до рюкзака абсолютно спокійно та ще й поставляється з різними ніжками для дома та для вулиці. Не скажу, що це трясця як вигідно. вісімсот баксів за штатив – це ну дуже не для мене, але я уявлення не маю, чого ще бажати. Легкий, міцний, універсальний, симпатичний, стабільний. Що ще від штатива чекати? Я не знаю. Втім, особисто я буду чекати нашої перемоги у загарбницькій та неспровокованій війні, щоб більше не вмирало ані дітей, ані жінок, ані чоловіків, ані батьків, дідусів та бабусь, ані домашніх тварин, щоб ніхто не залишався без дому. І вже потім, після усього цього, я буду чекати на нашу невідворотню перемогу, щоб отримати можливість помацати самому і показати вам штативи компанії Kingjoy. Сподіваюсь, це в мене вийде швидше, ніж усі ми думаємо. І на цьому у мене все. У коментарях не забудьте написати, чи купляли ви колись собі штатив, хоч для телефона, хоч для камери. Селфі-палиці також рахуються, якщо що. З вас, як завжди, лайк, підписка та дзвіночок. Хоча коментарі мені і Ютубу надважливі, бо Ютуб з них просто балдіє. Ну а з вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman.
Слава Україні та на все добре!